Виконувалася реконструкція гідротехнічних берегоукріплювальних робіт акумулюючого ставка в районі міжшкільного навчального комбінату. Реконструкція гідротехнічних споруд в дендропарку «Ювілейний», будівництво та облаштування притулку для утримання безпритульних тварин із залученням коштів мешканців виконувалась каналізація по наступних вулицях: Дарвіна, Вітебській, Кропивницького, Єсеніна, Дачній, Свєшнікова, Трипільській, Приозерній. Такого масового будівництва каналізації в нас не велось ніколи. Я дякую водоканалу і мешканцям, тому що технологія цього будівництва наступна, або фінансування. Ми зустрічаємося з мешканцями і домовляємося. п'ятдесят відсотків мешканців, п'ятдесят ми. Мешканці дуже охоче відгукнулись на цю пропозицію. Ми зараз збудували сім чи вісім каналізацій тільки за рік. А що таке каналізація? Це відсутність септиків. А септики – це фекалії в наших ґрунтових водах, ті, які ми потім п'ємо в своїх кранах. Як сканалізуємо все місто, будемо мати чисту артезіанську воду. Торгівля. Наше місто має широку та різноманітну торговельну мережу, заклади ресторанного господарства та побутового обслуговування. Повірте, сам готувався до звіту, сам деяких цифр собі не уявляв. тисяча сто тринадцять магазинів з реалізації продовольчих та непродовольчих товарів. На тридцять вісім об'єктів більше, ніж рік назад. триста сімдесят п'ять закладів ресторанного господарства. Добре пам'ятаю, я виріс в цьому місті в радянський час в місті Рівно було шість ресторанів. Просто для порівняння, коли я був школяром або студентом. п'ятсот сімдесят вісім підприємств з надання побутових послуг, на чотирнадцять більше, ніж в минулому році. дев'ятнадцять ринків, з яких функціонує вісімнадцять, один на, на ремонті. тридцять шість автозаправних та газових станцій, одна станція наповнення киснем, сто дев'яносто п'ять споруд типу кіосків та павільйонів. Це крім тих ста двадцяти, які незаконні. У дві тисячі тринадцятому році управлінням торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування зареєстровано чотириста сімдесят дев'ять декларацій, поданих об'єктами господарювання, що на рівні дві тисячі дванадцятого року. Проведено відкриття нових закладів, п'ятдесят п'ять об'єктів торгівлі, тридцять два заклади ресторанів типу та чотирнадцять підприємств побутового обслуговування. З метою підтримки е, місцевого та вітчизняного товаровиробника та для зростання реалізації питомої ваги товарів вітчизняного та місцевого виробництва в місті проводяться виставки продажу товарів. Зокрема, в грудні дванадцятого і в січні тринадцятого року на Майдані Незалежності було проведено святковий ярмарок «Дитяча казка», на якому в широкому асортименті реалізована продукція святкового асортименту, дитячі іграшки, новорічна різдвяна атрибутика. Напередодні великодних свят на вулицях, прилеглих до ринку, проводилася реалізація великодної випічки місцевими товаровиробниками. двадцять сьомого травня по друге червня тринадцятого року та двадцять третього серпня і першого вересня тринадцятого року на Майдані Незалежності міста проведено виставку ярмарок продукції місцевих товаровиробників. З п'ятого по восьме серпня тринадцятого року на Майдані Незалежності проведено шкільний ярмарок, на якому в широкому асортименті були представлені книги, шкільного письмового приладдя, канцелярські товари. двадцять восьмого вересня, дванадцятого та дев'ятнадцятого жовтня на набережній двадцять та на князя Романа було проведено сільськогосподарські ярмарки за цінами виробника фермерами та землегосподарствами.
Місцевим товаровиробникам виділили спеціальні місця на ринках міста для реалізації власної продукції. Житлово-комунальне господарство. Я думаю, це господарство, яке найбільше, ну, з якому у мене найбільше проблем і вас найбільше цікавить. Так от, на сьогоднішній день житловий фонд міста Рівного налічує тисячу чотириста двадцять п'ять житлових будинків всіх форм власності, в тому числі гуртожитків, без врахування будинків садибного типу та приватного сектору, загальною площею три мільйона триста шістдесят тисяч метрів квадратних, тисячу двісті шість будинків комунальної власності, сорок три будинка Ж Б К, сто тридцять шість будинків О С Б Б, чотири будинки гуртожитка громадських організацій, які експлуатують, вісімнадцять відомчих будинків та чотирнадцять гуртожитків загальною площею тридцять три тисячі квадратних метрів. Експлуатацію житлового фонду Рівненської міської ради здійснюють шість, фактично п'ять житлово-комунальних господарств. Це Західне, Галицьке, Покровське, Промислове, вибачаю, Сонячне та Перспективне. І є невеличке промислове, яке експлуатує лише гуртожитки. Знос житлового фонду міста Рівного, як і в цілому по державі, складає приблизно сорок дев'ять і шість десятих відсотків. Тобто жилий фонд у нас наполовину зношений. Житлові будинки здані в експлуатацію до січня вісімдесятого року, кількість яких складає сімсот сорок чотири будинки. А це майже шістдесят відсотків загальної кількості будинків, причому це великі будинки. На сьогодні на балансі житлово-комунальних підприємств знаходяться тринадцять аварійних і непридатних для проживання будинків та вісімдесят вісім старих будинків. За десять місяців тринадцятого року в комунальну власність міста прийнято вісім об'єктів відомчого жилого фонду, а саме гуртожитки по вулиці Січових Стрільців, двадцять два, Київська, дванадцять, Княгиня Ольга, чотирнадцять, Студентська, три, житлові будинки на вулиці Січових Стрільців, двадцять два, Січових Стрільців, БОС один, вулиця Вербова, сорок один та вулиця Липського, один. Хочу сказати, що в державі діє спеціальна програма передачі гуртожитків у власність місцевих органів територіальних громад. Ця програма передбачає співфінансування за рахунок Кабінету міністрів. От ми, депутати цієї каденції, вже пережили два різних прем'єр-міністра. Ні в одному, ні один кабінет міністрів нам ні копійки на прийняття гуртожитків не дав. А що таке гуртожиток? От ми прийняли гуртожиток по вулиці Льонокомбінатській, п'ятнадцять, а на цей гуртожиток, щоб його довести, вивести з аварійного стану, потрібно вкласти більше мільйона гривень. Кожний гуртожиток – це триста-чотириста тисяч гривень. Це не тому, от тут є дискусії, брати чи не брати. Це наші з вами гроші. Або вкладемо, от представте, що таке е, мільйон на той гуртожиток. Там, безумовно, живуть наші люди, будемо допомагати. Але за мільйон ми б зробили десять дахів. А так фірма повинна нам передати, як з іголочки, цей будинок. Нічого не діє, програма не діє, все робимо за власний рахунок. Це колосальне навантаження для всіх місцевих бюджетів України, не тільки міста Рівного. Що зроблено у поточному році?
Житловому комунальному підприємству. Відремонтовано, відремонтовано е, покрівель по поточному ремонту у двісті шістдесят три житлових будинках. Проведено ремонт відмосток тридцять будинок, від, е, відремонтовано вхідні двері дев'яносто шість будинків, проведено заміну вхідних дверей тридцять шість будинків, проведено ремонт фасадів двадцять один будинок, проведено ремонт цоколя сорок два будинки, ремонт водозливного обладнання шістдесят дев'ять, виконано ремонт оголовків димоходів п'ятсот, е, вибачаюсь, один житловий будинок, виконано ремонт водопроводу сто шістдесят два будинки, проведено заміну водопроводу двісті сімдесят три житлових будинки, виконано ремонт теплоізоляції інженерних водів вісімдесят дев'ять будинків, проведена заміна засувок сто сорок будинків, проведено ремонт дитячого обладнання сто двадцять два житлових будинки, виконано ремонт під'їздів сто дев'ятнадцять. Це фактично виконані роботи, але це мізер порівняно з тим, що треба. Із ста двадцяти дахів, які течуть, ми зробимо п'ятнадцять. В п'ятнадцяти дахах буду, в п'ятнадцяти будинках я приходжу, мені люди дякують, в ста хоч, хоч я буду, хоч то інший. Немає коштів на інше. По діючому нас законодавству, теоретично, теоретично, все, що пов'язано з ремонтом і експлуатацією будинків, повинно лягати на плечі мешканців. Ну я ж то прекрасно розумію, що тих коштів мешканців немає. У нас немає таких забезпечених мешканців, бо в Польщі так і є. І капітальний поточний ремонт проводять мешканці будинку. Я прекрасно розумію, що це неможливо. І тому ми будемо тратили і будемо тратити з бюджету кошти, але, щоб всі розуміли, ті, що заробили, лише ті, що ми заробили в своєму бюджеті. За рахунок коштів капітального ремонту житлового фонду за десять місяців, я вибачаюсь, бо це складалося, в мене і дані були на той час на десять місяців. Зроблено капітальний ремонт шести покрівель будинків. Ви бачите, зараз ми і на Чорновола, і на Остафова. Причому робимо капітально. Металочерепиця, нові бруси і так далі, щоб цей, цей дах простоїть ну, двадцять-тридцять років. Це вже точно буде за межами тих, хто тут сидить в залі. Можливо, хто молодший хіба. Капітальний ремонт та експертне обстеження шістдесят дев'ять ліфтів. Капітальний ремонт десяти тисяч метрів погонних стиків, це колосальна проблема в місті Рівно, стики панельних будинків. Обладнано дев'ять дитячих майданчиків. Практика показує, з дев'яти, я вам запевняю, можу дати адреса, з дев'яти тих дитячих майданчиків на літо наступного року залишиться чотири в кращому випадку. Уже перепробували всі варіанти антивандальних майданчиків. Чотири, якщо залишиться, буде добре. Утримання комунального господарства міста здійснюють комунальні підприємства Рівненське ше автомобільних доріг, Міськсвітло, Міський трест зеленого господарства, Рівне електротранс, спецкомбінат рятувальна служба, К Т П сімнадцять двадцять вісім, Рівне теплоенерго, Рівне інформресурси. Комунальне господарство міста нараховує триста кілометрів вулиць. От недавно критикували, пам'ятаєте, пішов дощ і на... було дуже слизько. Уявіть собі, що таке вивезти пісок на триста кілометрів вулиць, дев'яносто двірників. Це тільки поїхати за піском і при... Ну, дві години йшов дощ, який покрив льодовою корку. Я сприймав цю критику, відповідаю. Але це тільки, щоб поїхати забрати той пісок і приїхати на вулицю привезти, треба годину, ну, півгодини, щоб привіз самосвал. А тут за три години все місто перетворилося в льодяну, в льодяну ковзанку. Все. І так само до вечора, на щастя, розмерзлося. Бо триста кілометрів вулиці, коли я критикую, що мало снігоприбиральної техніки, то я вам скажу, у нас сімнадцять цих машин, які згрібають сніг. Розставте від Ровно до Києва сімнадцять машин і подивіться, яка відстань буде між кожною машиною.
Ну, уявіть собі, триста кілометрів. А це треба декілька разів проїхати по тій вулиці, щоб той сніг згребсти. Дуже мало снігоприбиральної техніки, але докуповуємо і стільки, скільки купили за останні два роки, якщо будемо продовжувати, років за три-чотири вкомплектуємо в нормальному стані наше снігоприбиральне обладнання.